Вітаємо! Сьогодні хочемо показати цвітну капусту, яку ми висаджували переросшою розсадою. Про це знімали відео. Перша капуста, яка дозріла, це капуста Клементин. Садили її п'ять кущиків, наразі три кущика дозріло, а два ще формує головку. Як видно з відео, капуста має жовто-помаранчеве забарвлення і набрала достатню вагу. Три кущика повністю дозріли і можемо її зрізати. Також покажемо два кущика, які не дозріли. Одна капустина формує головку, вона маленька ще, а інша тільки починає. Зараз зріжемо капусту і подивимось, скільки ж важить кожна головка. Ось така виросла у нас жовто-помаранчева капуста Клементин. Головки достатньо набрали вагу. І хочемо їх зважити, скільки ж важить кожна. Зараз дізнаємось вагу кожної капустини. Перша майже кілограм. Друга кіло триста. І остання, вона трішки аж перестояла, вісімсот п'ятдесят грам. В підсумку можемо сказати, що капуста Клементин показала непоганий результат. Чесно кажучи, ми очікували на гірше, бо, як показували в попередніх відео, розсада була сильно перетримана, перестоявша. А як відомо, що цвітна капуста, коли розсада перетримана, головки взагалі не дає. Тому нас цей результат влаштовує.
Друга капуста, яка дозріла, це Депурпл. Садили її п'ять кущиків, два кущика дозріли, інші три знаходяться в стадії розвитку ще. Перша головка, це дуже виросла гарна. Ось вона. Велика виросла, ті такі не поросли. А чому вона виросла велика? Тому що поливалась трава і захвачувала цю капустину. Тому в неї такий вийшов розмір, який потрібен. Інші не захвачувалися. Коли поливалась трава, так як у нас тут посаджений молодий виноград, ми не робили дощування тут капусті, бо винограду це не потрібно. Через те там будуть менші головки. Другу головку вона ще доростає, ми її зрізати не будемо, але вона вже готова. По ній видно, що вона готова. Ми її сьогодні різати ще не будемо, хай вона ще посиде. Всі три інші знаходяться маленькі, вони тут ще ось їх, так як тут виноград посаджений, ми їх дуже не поливали. Зараз ми зважимо цю головку і подивимось, скільки вона важить. Вага її кіло сімсот п'ятдесят. Це добра вага для цієї капусти. Як бачите, в неї світло-фіолетове забарвлення, і вона вся головка збита, видно, що вона вже дозріла. Незважаючи на наші проблеми з розсадою, капуста Депурпл виросла до тієї ваги, яка потрібна, там, де було достатньо поливу. Там, де поливу було менше, капуста ще дозріває. Капуста Граффіті також дала свій врожай. Зараз ви її спостерігаєте. Вона ось головка яка темно-фіолетового кольору, Депурпл була світло-фіолетова, а це темно-фіолетова. Ми садили її також п'ять кущиків. Одна в нас дозріла, інші дозрівають. Зараз ми її зріжемо. Ми хотіли на нього дуже подивитися, яка вона є. Вона була нам дуже цікава. Ось така вона ось виросла, вона вже готова. І таке враження, що вона аж перестояла. Трішки вона буде, по ній видно, що вона трішки перестояла вже. Зараз ми її зважимо.
Вага капусти Граффіті становить дев'ятсот сімдесят грам. Колір у неї темно-фіолетовий, і так як я казала, що вона вже трохи перестояла, вона втратила свою вагу, можливо, вона важила кіло сто, не більше. А зараз трішки вона така стала м'якша, так як вона трішки втратила вагу, вона трішки пом'якшала. Зараз порівняємо колір цвітної капусти Депурпл та Граффіті. Сподіваємось, камера правильно передасть цей колір. Зліва в нас капуста Депурпл, на її світліше забарвлення. І справа капуста Граффіті, тут іде вже темніше забарвлення. На відміну від капусти Депурпл, Клементін та Граффіті, капуста Гільверде, яку ви зараз бачите, це від компанії Рікцвайн, зелена цвітна капуста, вона дозріває одночасно. Ця капуста набрала найбільшу листову масу. Зараз ми її зріжемо одну з них. По вазі вона не дуже важка, але вона вже, видно, що вона вже дозрівша. Далі її потрібно зрізати, а не тримати на грядці. Зараз ми цю капустину зважимо, але вона не дуже важка, грам п'ятсот, напевно, що. Вага капусти Гільверде становить вісімсот двадцять грам. Я помилилась на триста грам. Це, напевно, через те, що вона має щільну структуру. Дана капуста має приємний світло-зелений колір, і це її відрізняє від звичайної білої. Капуста Гільверде не досягла достатньої ваги через проблеми, які в нас були з розсадою, але, незважаючи на це, результатом ми задоволені. В підсумку можна зазначити, що цвітна капуста у нас виросла, якась головка більша, якась менша, але на майбутнє хочу сказати, що не потрібно саджати переросшу розсаду, бо це доставляє дуже багато проблем. Краще посіяти нову розсаду, вона виросте за коротший термін, без зайвих зусиль.